Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка, також Хмельницька область, яка купує у нас тракторці, жителі Хмельниччини, які ближче до Житомирської області, всі у нас приїздять, вибирають і купують. Зараз у нас, я показував неодноразово нові надходження техніки. Прийшов 350 Елька в новій обліцовці. Отакий тракторець, перевірений, викрашений, 9,5 на 24, боковий радіатор. Отак все виглядає гарненько, все перевірене. Противаги задніх коліс, противаги передніх коліс. Ось циліндр на примусову гідравліку, задні противаги, розпредільник, ось розпредільник. Ось такий тракторець їде в Романівський район. Вибрали люди собі тракторця і зараз буде відгружатися і буде прямувати до своїх власників, допомагати в сільському господарстві. Тракторці всі в наявності, будь ласка, запрошуємо. Всім хватить техніки. Техніка підвозиться, техніка в гарному стані. Проспект Миру 45В, місто Житомир. Тракторна площадка. Будь ласка, запрошуємо собі купити сільськогосподарського помічника. Дякую.